На цьому елеваторі я розставив два вимірювачі. Їх треба ввімкнути, але одночасно. А я, як бачиш, один. Допоможеш?
Добре, давай займуся цим.
Ти майже біля вимірювача. Давай, врубай. Є. Тепер я вмикаю. Працює. Вибач, сталкере. Мені довелося це зробити. Гей, гей, ти лише спокійно. Поговоримо. Перш ніж стріляти, поговоримо.
В тебе одна спроба.
Ці прилади, вимірювачі аномальної активності, своїм випроміненням приваблюють мутантів. Зазвичай це займає якийсь час, але цей табун кровососів, схоже, був неподалік. От і прибігли, як тільки ми запустили прилади. Мені шкода, що так вийшло. Справді, це була не для тебе підстава.
Міг би одразу розповісти, і не було б питань. Перекидай купони.
Скинув на ка пе ка. І тримай ще невеличкий бонус – перепустку на Малахіт. Упевнений, вони для тебе знайдуть роботу.